Українці продовжують дарувати свято європейцям. Бракує матчів на стадіонах, можна влаштувати одразу на вулицях. Щоправда, замість поля – басейн із водою. Та й сам м'яч у кілька разів більший від звичайного. Один тайм триває 7 хвилин. Мокро і весело.
Тобто однакові правила гри, і єдине, що тут нема углових і штрафних. Набагато складніше, у воді гуляти набагато складніше.
Глядачів небагато, вони дивляться на матч і з сумом пригадують, як зі справжнього євро насправді вилетіла наша збірна. Дивитеся євро?
Так.
За кого вболіваєте?
Ну, наразі за Україну і вже все так.
Ну, Україна вже вилетіла. А зараз за кого?
Мабуть, за Німеччину.
Ну, ви дуже засмутилися, коли вони програли?
Ну, дуже, да.
А де ви дивилися, з ким?
З ким? З подругою по телевізору.
Хто до футболу байдуже, може спробувати зробити із соломи ляльку або власноруч сплести килима на саморобному міні-верстаті. Роксолана – народна майстриня. Каже, аби зробити справжні, потрібно багато терпіння, а ще спеціальні нитки, найкращі із овечої вовни. Такі ліжники не псуватимуться багато років.
Ну, різні можуть бути по величині. Я максимальний плела 2,5 десь на 1,80 м.
Руками.
Руками на станку такому спеціальному.
І скільки на вас часу пішло на це?
Ну, приблизно місяців два.
Поряд іще один килим, щоправда, більше схожий на сітку. Він уже побував у Львові та Івано-Франківську. Тут кожен охоче може зав'язати вузлика зі своїм іменем.
Цей ковер будет размером футбольного поля, так? И там будет 2 миллиона, більше 2 миллиона вузелок. И так хотелось, чтобы каждая людина, без всяких политики, без всяких, як кажуть, прибамбасов, щоб людина прийшов і він долучився зробити свій узелок.
Тим часом футбольні фанати в очікуванні наступних матчів Євро-2012. На фінал на Хрещатику прогнозовано прийдуть повболівати аж півмільйона туристів.